У Житомирі удосконалюють автоматизовану систему обліку оплати проїзду у громадському транспорті. Відповідне рішення прийняли сьогодні на засіданні виконавчого комітету.
Управління транспорту розроблено положення про оператора автоматизованої системи обліку оплати проїзду, в якому визначено основні його функції: це забезпечення сталої роботи, впровадження новацій та <clears throat> забезпечення розширення самих функцій та продажу електронних квитків, надання якісних послуг.
А також у положенні про функції та обов'язки операторів вказано про здійснення віддаленого контролю за роботою встановленого валідатора та своєчасне оновлення обладнання та програмного забезпечення.
При обранні нового оператора виставляються такі вимоги: це нове сучасне обладнання, тобто антивандальні валідатори. Також одна із вимог, тобто, щоб система працювала онлайн.
Завдяки цьому списання та зарахування коштів на транспортні картки відбуватимуться одразу, а не впродовж 2-3 днів.
Одне із основних, що ставиться вимога, що для пасажира є мобільний додаток. Тобто пасажир може контролювати свої витрати, а також обирати свій тарифний план щодо проїздку в своєму мобільному додатку. Також буде розроблено веб-портал. Тобто ряд вимог ставиться на поліпшення самого функціонування СОП.
Після початку роботи новоприйнятого положення місто зможе безперебійно контролювати роботу громадського транспорту за допомогою вмонтованого у валідатор GPS-обладнання.
А також, що з основного, це дасть нам якби інструмент скасування готівкових розрахунків, введення разового квитка і переведення вже автобусних маршрутів, бо у нас вже електротранспорт здійснюється оплату за кілометр, переведення також за оплату за кілометр, що в подальшому оптимізує транспортну мережу.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.